Коли чоловік, знову повертаємось до чоловіків, приділяє увагу таким, ну давай я, це, хто дивиться, це я лапки показую, не чоловічим справ, ну типу там, поговорити там про навчання, зараз кінець навчального року, про навчання дитини, да, чи поговорити там, чи виходить в тебе кохана там, заплатити там, я не знаю, комунальні там, ну чи щось таке. Воно нібито таке дріб'язкове, але це те, що от і створює це повсякдення в сімейній буденності таке. Це класна можливість просто відключитися от від того жаху, в якому знаходиться чоловік, або переключитися від звичної цієї воєнної рутини до того, що теж має велике значення. І тепер, і на майбутнє. Бо навіть якщо, умовно кажучи, там тато не військовий і не в теробороні, але я переконаний, що багато чоловіків там зараз купа волонтерської роботи, штаби, транспорт, продукти, купа всього, чого потребують там і внутрішньо переміщені особи, і Зе Се У, зараз там люди там каністри шукають, бензин шукають, солярку шукають, ну тобто купа всього, всі при ділах. І якщо ти раптом посеред усього цього гамору знаходиш там час для того, щоб написати «кохана, я тебе люблю», там, да, чи, ну, чи щось таке.
Тобто, ну, це як і собі я це нагадую, бо я теж знаходжусь зараз, як і мої там колеги з нашої організації Міжнародного центру батьківства, на різних місцях, на різних фронтах волонтерської діяльності, а, і це займає увагу.
Угу.
Тобто це, от треба про це не забувати, не закривати це вікно, <laughs> да, не, не закривати це вікно, не ставити а, на родину на паузу, а, не ставити життя на паузу, як ти казав. Це треба утриматись.
Родину на паузу, це мені більше подобається, це хештег сьогоднішньої програми «Не став родину на паузу».
Так. Да, не ставити родину на паузу.
Угу.
Це частина ж нас. Не треба втрачати тут себе. Да? Це зв'язок з тією, ну, широкою, великою реальністю, якою вона є. Не, не все звелося лише до викликів цієї війни на передовій чи на волонтерській там діяльності, але все це заради чогось робиться.
Ну, мені ще здається, що тут частина якоїсь такої національної свідомості є. Тому що коли ми навіть в такі часи тяжкі думаємо про родину, думаємо про сім'ю, то тим самим ми показуємо, що там для нас, для українців, перемогти це не просто там справа честі, а це і те, що є основою нашої Д Н К, нашої ціннісної основи, да? Тому що так ми віримо, що там для України, для українців сім'я – це важливо, що для нас це невід'ємна частина складової цілого народу.
Да, тому що, ну, сім'я – це ж не щось аморфне, від, відірване від реальності. Там, ну, ми там можемо з тобою говорити, що ми як там християни віримо, що в, в те, що е- родину створив Бог. І Богу не все одно, як ми ставимось до родини. І ми от посеред цього хаосу, опа, згадали, написав, подзвонив. Навіть якщо немає можливості зараз подзвонити тут, я не знаю, подумки, прошепчи молитву, там, дякую, Боже, тобі за мою дружину і те, що я там можу думати зараз про неї, чи молитися зараз про неї. Ну, щось такого плану. Да? Нормально це?
Так, це нормально, тим більше, да, що ми багато в чому зараз ця війна спричинена цими флешбеками радянського, да, того минулого, яке саме чоловіка, саме батька хотіло вибити з родини. Mm-hmm. Бо господар в своїй родині – це була небезпека для режиму.
Угу.
А ну, українці показали, що вони господарі. І для них головне не якась ідея фікс, умовного якогось там величі, а це головне своя сім'я, своя земля, бути господарем і в родині, і на своїй землі. І це так, так воно і є. І це в тому, я згідний, це, ну, велика, така <laughs> глибокий корінь нашої ідентичності української.
Слухай, хотів от спитати за оці вісімдесят п'ять уже, да, днів цього повномасштабного вторгнення, ви в своєму міжнародному центрі батьківства вже робили якісь спостереження щодо того, який найбільший виклик от зараз для чоловіків чи для сімей, я не знаю, які переживають, ну от крім цієї розірваності, яка є, що іще? Що бентежить, мучить чоловіків?
Я думаю, що найперше все ж таки це розірваність, бо будь-які взаємини, вони потребують включеності в життя один одного.
Тобто певна взаємодія має відбуватися.
Да, має відбуватися взаємодія, треба бути включеним. Ну і навіть один з наших таких основних постулатів, коли ми говоримо про батька, що неможливо бути гарним батьком, якщо немає часу для дитини. І оцей час зараз, да, ми про це і кажемо з тобою сьогодні, треба використати, скориставшись можливостями новими оцими інтернет-ресурсами, щоб не втрачати, не ставити на паузу.
Так, другий хештег сьогоднішнього ефіру – це слово «коннект» чи «контакт».
Так.
Правильно?
І готуватись до майбутнього. Я хочу сказати, що зараз, от, якщо ви пошукаєте там в Фейсбуці «Батько двадцять чотири на сім», є сторінка, Ми виклали можливість зареєструватись на отримання безкоштовного отримання такого посібника для батька. Вже зараз можна готуватися, вже зараз можна гортати сторінки, дивитися, що можна скористатись сьогодні, якісь ідеї, якісь поради для взаємин з дітьми краще, для покращення взаємин з дітьми. І до чого готуватись на майбутнє.
Я, я вже зараз буду гуглити.
То, будь ласка.
Так, значить, чоловіки, брати, захисники, помічники захисників, просто прямо зараз або запишіть собі, або надиктуйте. Батько двадцять чотири на сім, це сторінка в Фейсбуці є, сайт є готовий. І те, що Сергій тільки що сказав, скористайтеся нагодою і отримайте свій примірник.